Що з українським П П О? Ми ставимо собі запитання, про це пишуть західні медіа, треба розібратися. Ви на YouTube-каналі «Ми Україна». Мене звати Юлія Галушка, дякую, що дивитесь. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайку цьому відео і е, пишіть свої думки в коментарях. YouTube так працює, потрібні ваші реакції, е, тоді це відео побачить більше людей. Власне, про ситуацію з протиповітряною обороною, про боєприпаси до неї, про російські шахеди і їх модернізацію, ну і про українські дрони. Сподіваюся, встигнемо поговорити з Вадимом Кушніковим. Це оглядач, Полтав... оглядач порталу «Мілітарний». Вадиме, вітаю.
Доброго дня.
Ем, ну, давайте почнемо з того, що е, чому була пауза в обстрілах, на вашу думку, з чим це пов'язано, чи Росія накопичувала снаряди, тому що західні медіа пишуть, що снарядів у них вдосталь, але ж чомусь мовчали від останнього великого масованого е, комбінованого удару двадцять четвертого квітня.
Ну, безпосередня логіка в тому, що була певна така тактична пауза в масованих а, повітряних обстрілах. Це дійсно в першу чергу пов'язано з тим, що росіяни вони акумулювали свої запаси по а, балістичній номенклатурі, по а, номенклатурі крилатих ракет для того, щоб мати, а, по-перше, ті резерви, які будуть для них, скажімо так, комфортними, оскільки ми бачимо, що, до прикладу, за кампанію двадцять другого, двадцять третього, в тому числі на початку двадцять четвертого року, росіяни активно застосовували свої крилаті ракети, застосовували балістичне озброєння. За останньою номенклатурою їм навіть довелося звертатися за допомогою до Північної Кореї для того, щоб компенсувати ті втрати в цьому озброєнні, які вони вже понесли, і безпосередньо поповнити свій парк по цій номенклатурі. Тож, дійсно, логіка вона виглядає таким чином, що росіяни обрали певну паузу для того, щоб накопичити достатні для нанесення масованих ударів резерви по цим видам озброєння, і в тому числі для того, щоб мати певні резерви для наступних подібних атак.
Ну, але ось, наприклад, The Economist пише, що у Путіна в резерві близько півтисячі балістичних ракет. Може бути ця оцінка реальною?
Якщо ми беремо в сукупності а, також ті а, балістичні ракети ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири, які а, поставлялися з Північної Кореї, то дійсно ця цифра виглядає більш ніж реалістичною. Тим паче ми бачимо, що динаміка а, російського оборонно-промислового комплексу, вона а, лише прискорюється, тобто вони роблять великий акцент саме на виробництві подібної номенклатури, тобто це і балістичні ракети «Кінжал» аеробалістичні, це і «Іскандери» М, які вони активно застосовують а, як по цілях в оперативному тилу українських сил безпеки і оборони, так і проти цивільних та критичних для інфраструктури України цілей.
До речі, Інститут вивчення війни пише, що ці удари, вони передусім, ну, крім того, що це чистий тероризм, який ми відчуваємо на собі, але це ще удари, це для того, щоб посіяти зневіру в тому, що війна закінчиться добре для України. Тобто посіяти зневіру в українських головах і в європейських головах. Ну, ми живемо в таких умовах уже понад три роки. Думаєте, на кого це більше діє?
В першу чергу це дійсно показує те, що росіяни можуть собі дозволити подібні атаки. Психологічний ефект від них дійсно проти українського цивільного населення, він, ну, як би так дипломатичніше сказати, не здивував українське населення. Відповідно, ми бачимо реакцію наших західних партнерів, які дійсно трошечки занепокоєння висказали своє, але в тому числі ефект психологічний теж безпосередньо несе подібні атаки. Тобто тут, скоріш за все, росіяни, вони націлені більш на міжнародну аудиторію, щоб показати свою якусь могутність, в тому числі щодо того, щодо спроможності України відбивати подібні атаки.
Ну, власне, про спроможність це найголовніше, що, що я хочу з вами обговорити, бо той же The Economist пише, що Росія виробляє стільки шахедів за три дні, як раніше за місяць. Тисяча штук. Ну, от вони припускають, що скоро добова атака може нараховувати тисячу шахедів. Загалом, ну, власне, чи маємо ми спроможності стільки збивати і що нам треба робити, щоб ми могли відбивати ці атаки? Тому що, от, наприклад, я живу в такому районі, де я кожну ніч слухаю шахеди, як вони летять, як по ним працює система П П О. І я розумію, що хлопці, не знаю, чи є там дівчата, вони працюють без зупину, але попри це шахеди пролітають на захід України, перетинають межу Києва. Тобто, що нам робити? Чи встигаємо ми розробляти спосіб збивати ці шахеди?
Подібні загрози, вони можуть бути нівельовані, ну, станом на зараз виключно в асиметричний шлях. Тобто це не стосується, скажімо, класичних засобів протиповітряної оборони, які наші сили безпеки і оборони мають в своєму розпорядженні, такі як зенітно-ракетні комплекси, хоча вони теж активно залучаються до відбиття кожного з повітряних загроз та працюють без зупину двадцять чотири години, сім днів на тиждень. Але тут важливо розуміти співвідношення ціни одного збиття проти ураженого об'єкту. Тобто дійсно ми бачимо, що витрачати керовані зенітні ракети, вартість яких сягає декількох мільйонів доларів проти такої цілі, як шахед, рано чи пізно економіка просто не дозволить. І ми бачимо, що будь-яка навіть розвинута країна західного світу, яка має потужний оборонно-промисловий комплекс, станом на зараз не може виготовити тієї кількості зенітно керованих ракет для того, щоб задовільнити потреби країни у відбитті подібних загроз. Тобто тут мова йде про а, розробку та впровадження а, тих же самих дронів-перехоплювачів, які можуть економічно, ефективно вирішувати подібні задачі. Також ми можемо згадати про автоматизовані системи, тобто це і турелі, які мають досить сучасні та просунуті системи наведення у декількох спектрах, це інфрачервоний спектр, це і нічний канал бачення, і за рахунок автоматизації вони можуть демонструвати досить високий рівень ефективності та влучань. Також ми можемо згадати про розробки українських команд та конструкторів щодо а, лазерної зброї. Також ми можемо згадати, що Велика Британія передавала у двадцять четвертому році свої розробки для того, щоб, скажімо так, провести натурні та фактичні тестування своєї системи, оскільки вона ще не прийнята офіційно на озброєння Великою Британією. І безпосередньо велика е, увага зараз покладається на дрони-перехоплювачі, які можуть так само масштабовано застосовуватися проти подібних загроз, як ударні безпілотники типу «Шахед».
Ну, тут у мене два питання з цього. В чому проблема виробляти більше снарядів? Тому що, ну, наприклад, Ле Монд французький пише, що в Україні вже немає снарядів до Кроталь, немає снарядів до Насамса. В Штатах кажуть, що обмежена кількість ракет «Петріот» і, очевидно, вони відкладаються для застосування в Тихоокеанському регіоні. Чому не робити більше? Є попит, це ж економіка, є попит, є країни, які готові платити, але виробництво не масштабується. Чому?
О, в першу чергу тут треба дивитися по країнах походження. Якщо ми беремо європейські комплекси, такі як Кроталь, такі як САМП-Ті або Шмамба, то вони передавалися безпосередньо зі складів зберігання, якщо ми кажемо про зенітно керовані ракети, або ж вони передавалися безпосередньо з тих військових частин, тих країн, де вони стояли на озброєнні.
І тут ми дійсно бачимо, що конфлікт такої інтенсивності, який ми маємо тут, війну такої інтенсивності, яку ми маємо станом на зараз, а, ті запаси, які зберігалися на а, балансах країн-донорів, вони мають тенденцію вичерпуватися. Відповідно, для того, щоб виробляти більше, це треба переналаштовувати ті виробничі ланцюжки та безпосередньо саме виробництво для того, щоб можна було казати про якісь такі кардинальні а, здвиги в бік збільшення а, зенітних ракет. Що стосується європейських партнерів, то Франція вже анонсувала на двадцять п'ятий рік збільшення виробництва ракет Астер тридцять, презентували наприкінці минулого року Астер тридцять ен джі, які безпосередньо застосовуються в комплексі САМП-Т. А також це стосується ракет а, до комплексу «Кроталь». По американським комплексам тут ситуація плюс-мінус ідентична. Ми бачимо, що корпорація ар ті екс, вона анонсувала вже на двадцять четвертий рік кратне збільшення виробництва ракет-перехоплювачів до комплексу «Петріот», а саме йдеться про перехоплювачі, які здатні ефективно протистояти загрозам з боку балістичних систем, балістичних ракет, це ПАК три ем ес е. Тобто тут ми бачимо просто такий випадок, як певний геп, тобто така прогалина між тим, як швидко вичерпалися резерви, які були накопичені, між тим, як виробництво може покривати той попит та загалом покривати запити як власних збройних сил країн, де вони базуються, так і України.
Тобто ми читаємо е, і звіти повітряних сил: росіяни модернізували іскандери, росіяни модернізували шахеди. Е, чи встигають, наприклад, американці модернізовувати той «Петріот» е, для того, щоб він міг збивати балістику нового покоління? Чи, чи дочекаються, що кінжал таки буде е, ну, неушкодним для систем П П О?
Кінжал, він базується на досить простих для розуміння принципах. Якщо ми кажемо про високоточну зброю, яка така дійсно за своїми тактико-технічними характеристиками наближається до розуміння та терміну гіперзвукова зброя, то тут варто розуміти певні специфіки щодо наведення. Ми кажемо, що є інерційні комплекси наведення, а також використовуються в тандемі супутникова навігація. І ось тільки комплекс джі пі ес, який американський, може задовільняти за швидкістю обробки та передачі інформації своїми характеристиками а, може бути інтегрований в подібного класу зброї. Тобто з питанням глушіння сигналів джі пі ес у нас, в принципі, засоби радіоелектронної боротьби а, доволі давно навчилися ефективно а, поратись. А, але все одно велика загроза залишається а, від подібних комплексів, і ігнорувати повідомлення повітряних сил про ракетну небезпеку не варто в будь-якому випадку. Що стосується модернізації, то ще починаючи з двадцять другого року ми а, могли побачити в відкритих джерелах а, систему дев'ять Б вісім дев'ять дев'ять. Це а, окремий елемент, який застосовується разом з ракетою «Іскандер-М», і якраз цей елемент він слугує а, тою хибною ціллю, яку в процесі польоту та маневрування а, використовується ком-, цей комплекс для того, щоб збити наземні комплекси ПРО і тим самим а, прорвати цю протиповітряну та протиракетну оборону. Також є свідчення про те, що росіяни почали інтегровувати на подібні комплекси засоби радіоелектронної боротьби, але поки що якихось таких фактичних свідчень або ж е, уламків, де ми могли би чітко розібрати, у відкритому доступі немає, тому подібна інформація вона ще потребує уточнення та перевірки.
Ну, але якщо говорити про шахеди, ще кілька місяців тому в звітах ми бачили, що було велика кіль-, було велике число шахедів, які не долітали до цілі. Тобто локаційні, локаційно втрачені. Ми всі, напевно, обговорювали, що якщо включити в час нальоту шахедів джі пі ес в машині, то можна було прокинутися в Північно-Льодовитому океані. Наприклад, в мене такий телефон показував в машині, показував, що я їду через Білорусь додому з роботи. Це, наприклад. Ну, тобто система працювала. Зараз, очевидно, шахеди російські стають менш вразливими до таких радіоелектронних перешкод. І тут питання в тому, як ми справляємося з розробкою системи перехоплення. Тобто ось уже скоро три роки, як шахеди летять по Україні, чи показали вони, що це зброя, яку, в принципі, ну, неможливо на неї знайти управу? Тобто ви сказали, що це несиметрична відповідь має бути. Зенітні дрони-перехоплювачі, ракет на таке не настачиш. Ну і знищувати склади, де ці е, шахеди складуються або виробляються. Але з прямою дією, от з зенітними дронами, наприклад, е, в чому шахеди такі незручні, що неможливо їх збивати? Ми бачимо з відео з фронту, де збивають розвідники, великі крила, з шахедами так не виходить. Що там, швидкість, що з ними?
Тут дійсно, да, треба стратифікувати ці цілі за типологією та їх тактико-технічних Т Т Х. А в першу чергу, якщо мова йде про якісь розвідувальні безпілотники росіян, то тут принцип дії дуже простий. Це велика планерність самого безпілотного літального апарату, за рахунок чого він може перебувати в повітрі досить тривалий час, але він не є швидким, тобто це досить таки тихоходна ціль. Якщо ми кажемо про вже модернізовані станом на зараз безпілотники «Шахед», то тут картинка, вона дійсно відрізняється і за деякими характеристиками досить кардинально. В першу чергу ми можемо згадати, що починаючи з початку цього року росіяни почали використовувати китайські двигуни. Вони стали більш потужними, відповідно, це дозволило цим безпілотникам займати більшу висоту, і станом на зараз вона може сягати чотирьох тисяч метрів. Крейсерська в них висота польоту – це десь від двох тисяч метрів до трьох з половиною, а, я ж кажу, в потолку вони можуть і до чотирьох тисяч метрів підійматися. Відповідно до зростання потужності зросла і швидкість. Якщо раніше швидкість шахедів була на рівні сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят кілометрів, то зараз вони можуть в крейсері розвивати швидкість двісті, двісті двадцять, двісті тридцять кілометрів на годину. І тут треба сказати, що ми бачили досить успішне застосування української армійської авіації, а саме гелікоптерів Мі вісім, Мі двадцять чотири для перехоплення таких цілей, як шахед, то станом на зараз не в кожній ситуації, до прикладу, вертоліт Мі вісім може наздогнати цей шахед. А залишається
Вертоліт? Вертоліт може не наздогнати шахед?
так. Ну, якщо ми беремо співвідношення швидкості до висоти, то якщо він на висоті десь три тисячі метрів розвиває швидкість двісті-двісті двадцять кілометрів, то Мі вісім за ним вже не, не наздожене, на жаль.
Дякую.
Мі двадцять чотири ще справляється з цією задачею. Але я ж кажу, що це при певних сценаріях, тобто це не те, що там стала практика. Ми дійсно продовжуємо бачити ефективні кадри і ефектні кадри а, ураження армійської авіації цих а, ударних безпілотників. А що стосується вже перехоплення їх безпосередньо зенітними дронами або дронами-перехоплювачами, то тут досить активно ведеться робота для того, щоб автоматизувати процес, скажімо, захоплення цілі та автонаведення, бо слід враховувати, що подібні перехоплювачі, вони працюють, ну, за принципом еф пі ві, тобто вони керуються оператором від старту до ураження цілі.
І цю технологію без дійсно такого ефективного засобу, який буде помічником оператора, масштабувати дуже складно, тому що перехоплення повітряної цілі це потребує досить а, високого рівня підготовки самого оператора безпілотника-перехоплювача.
Дуже цікаво, це багато що пояснює і в цифрах, і в статистиці, і в тому, що ми тепер чуємо ночами. Але, знаєте, якщо читати соцмережі, то дуже часто там є таке: а ми досі не зробили свій шахед і досі не б'ємо по Росії. Ну, от я зараз читаю ранкові новини. Відбувалися загадкові атаки на Підмосков'я вночі та зранку. Там знову був оця наша улюблена українцями операція «Ковьор», коли росіяни не можуть нікуди літати, а для Росії це дуже суттєвий удар, логістика. Так от, росЗМІ заявляли, що сьогодні по Росії було запущено двісті дев'яносто шість Б П Л А. Ну, тобто нормальне число. Чи ці дрони, які вже запускаються, ну ясно, що не буде числа уражень, чи вони співмірні за ефективністю із шахедами? То те, що ми б'ємо по якимось аеродромам, по виробництвам, ми бачимо результати, це безперечно допомагає фронту, але боєприпас, бойова частина, швидкість, ураження П В О, П П О, чи настільки вони вже для Росії болючі, як шахеди для України?
Якщо порівнювати, скажімо так, виключно тактико-технічні характеристики, то вони співвідносні. Тобто ми бачимо, що останні модифікації шахедів, вони мають бойову частину вагою до дев'яноста кілограмів. Наприкінці минулого року повідомлялося, що ударний безпілотник «Лютий», він Жан сто дев'яносто шість, вже має серійну Б Ч вагою сімдесят кілограмів і більше. Тобто тут я буду трошечки обережний для того, щоб не давати зайвої, як то кажуть, інформації для нашого ворога по якихось конкретних тактико-технічних характеристиках українських виробів, але загалом ми можемо побачити, що співвідносне виробництво дійсно росіяни вони можуть масштабувати з огляду на декілька факторів. Тобто в них немає постійної загрози з боку застосування балістичної зброї по їх підприємствам. Відповідно, вони можуть більш вільніше себе почувати в цьому питанні для того, щоб масштабувати та розвивати конкретні виробництва.
І в тому числі українські розробки, вони не поступаються по швидкості, не поступаються по висоті польоту, по засобам навігації. І такі дописи, де український шахед, ну, якщо є бажання просто скопіювати якийсь конкретний виріб, ми можемо побачити це, до прикладу, українського колективу з їхньою розробкою «Батяр». Вони взяли таку саму аеродинамічну схему, будь ласочка, ось можна назвати його українським шахедом, але це буде досить некоректне порівняння і неспівставне порівняння. Тобто просто тут треба розуміти, що це а, певні такі, скажімо, більш на емоційному рівні, оскільки ми можемо згадати попередню а, таку схожу ситуацію за змістом, це де український ланцет, і станом на зараз ми бачимо, що ланцети перестали бути настільки ефективним ударним засобом по лінії бойового зіткнення, оскільки ми бачимо, що український проект «Дронопад» та інші подібні проекти, які а, допомагають з поставкою зенітних дронів, перехоплювачів, з навчанням екіпажів, з допомогою, а, допомагають інфраструктурно, допомагають а, технікою, вони втратили свою ефективність. А, так само за деякий час розвинуться технології щодо перехоплення цих же самих шахедів, і вони теж відійдуть в історію.
Сподіваємось, це станеться пошвидше, дуже хочеться. Вадиме, записала собі на наступний раз з вами поговорити про ланцети, бо я вам обіцяла менше часу, вже бачу, що перебрала. Мені, знаєте, хочеться резюмувати ще тою уявою, з якою наші виробники називають свої дрони. Тобто це не шахед, герань Гербера, лютий, бобер, лютий росіяни називають февралем, у них вони прилітає февраль в травні, ну то нічого, аби летіло і, і побільше. Сподіваємося, що наші інженери зможуть це робити і вистачить сил у наших оборонців. Вадиме, спасибі вам велике. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Дякую, що дивилися. Долучайтесь до Долучайтесь до обговорення в коментарях, обов'язково ставте вподобайку, ми будемо вдячні за ваші реакції.
Дякую вам.
Спасибі, до зустрічі.